Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас вже двадцять друге травня. Я зараз збираюся йти на базар, потрібно зробити м, покупки, які треба, нічого зайвого. І йду, у нас сьогодні так тепло. двадцять друге травня, я казала чи ні? І не завадило би вже одягати футболку. От як стрімко все змінюється. І погода теж. Так, дивлюсь, яйця в нас п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сорок сім. Новомиколаївка п'ятдесят п'ять відбірні. Молодка сорок сім. Ну, то, мабуть, такі і візьму. Зараз іду біля Олі, її знов десь немає, але щойно був вітер, і поки підійшла, він вже закінчився. Звуки вітру ці. І воно так тин-тин-тин. Такі класні. Такий декор Олі чудовий. Бджілки. Ну, так. О, глечики які. Ні, Прованс вже тривалий час у Олі. Але все одно це... О, і мене видно, дівчатка, шановні паночки, обіймаю кожну з вас. Дивіться, які глечики. Ой. І завжди дивишся і думаєш, ну хочу, хочу, ну я ж не можу запхати в свою хату все, що мені подобається і все, що я хочу. Але подивіться, ну яке воно гарне. Ну яке ж воно гарне. От. А Оля знов десь пішла, побігла, ну це ж таке діло, ну так трапляється. Тому показую стиль Прованс. Це вази теж. Дівчата, дивіться, берете пляшку, бажано скло. І будь-які квіти, і дивіться, кудись отак на мотузку підвісили і готовий декор. М? Як вари. О, дощечки ще Прованс, Прованс. Годинник теж. О, знов починається. А то, коли там люди пройдуть або вітер повіє, то звуки вітру знов так. Це то, е... Ні, якщо так трішки послухати, якщо так постійно, воно, <laughs> я не знаю, яка буде реакція.
Так, все. Добре, пішла я далі. Зараз проходила, дивлюся, люди купують плівку для парників. Я пригадала, як я вийшла заміж, і на той час ми жили у Владіка батьків, а Владіка батьки, вони жили з батьками Владіка тата. Ну, тобто свекруха на свекрусі, як я казала. І вони завжди парники натягували. Але я дивлюсь, щось вони... От зараз люди купують, начебто вже запізно для парників. Тому що ми ще буржуйка стояла, топили вночі, ходили, там, ну, Владіка бабушка. І потім, як зараз пам'ятаю, п'ятсот одиниць помідорів треба було посадити. Я кажу, це на продаж? Ні, щоб було їсти. А я ж то ще так не орієнтувалася, ну, скільки це буде. І потім на плівку гроші витрачають, на розсаду гроші витрачають, скільки вони там. А я кажу, бабушка, давайте я вам допоможу. Вона каже, ну добре. І я ж почала саджати з Владіком вдвох. Ну так же ж я ж помічниця, куди ж дівати. А бабуля кудись ходила. Потім прийшла, каже, ой, я кажу, стою така, ну що, бабушка, як я? Ну, чекаю ж, ух, яка помічниця. Вона, о Боже, Таня, як ти їх посадила? Як наче віл попісяв. Ну, а Владі каже, нічого, будуть рости, там буде непомітно. А вони ще натягали там от такі матузочки, щоб там через п'ятдесят сантиметрів і кожен. Коротше, допомогла так, що <laughs> ну, таке було. А потім, коли вже врожай такий великий, от беріть їжте, от нате, от по сусідям. Зараз якось так я не знаю. Думаю, от навіщо стільки всього треба було, да, для чого, щоб потім роздавати. Ну, таке життя тоді було. Це така історія з життя мого, я вам розповіла. Це я йду з базару, думаю, як? Що це таке червоніє? Дивіться. Як воно так виросло біля будинку на базарі? Отак. Іначе непомітно, бачите. А таке виросла. Якось некомфортно в костюмі, навіть трішки спекотно. І я зараз хочу подивитися, скільки у нас там градусів, дев'ять сорок чотири і градусів двадцять три градуси. Нічого собі. Оце так так. У нас там на будинку дата, ем, потім яка година і скільки градусів. Так, чекаємо на світлофорі.
Я зараз йду і так захотілося, знаєте, що приготувати? Сирний суп. Я колись в сільпо купувала плавлі, такі плавлені сирочки, і ціна тижня була. І якраз сьогодні добре, що колись купила, зараз приготую, прийду додому. Але я дивлюсь, у нас від пуху вже багато чого такого, бачите? Ото був дощ, вітер, і він це все діло позбивав. Так, на базарі я купила, як завжди, масло, яке я вісімдесят шість гривень вершкове масло, і ще не подорожчало. Але я, дівчата, хвилююся, що там з яйцями, <laughs> тому що йшла на рівному місці. Коли я показувала там, де пух, дерево, і я торбою як шандарахну по тому дереву, вона хоч би не побила. За п'ятдесят п'ять взяла добові, чистенькі. Це в мене такий лоточок, отой пакетик, я так і ходжу постійно з ним. Я не можу чужі лоточки, я не знаю, де вони були, як зберіг. Ні. Чистенькі, слава тобі, Господі. Зараз повикладаю. От. Та й все. А я йду, взагалі, я дуже люблю будь-які сирні продукти. Будь-що має бути з сиром. Навіть якби чорний шоколад був з сиром, оце була б <laughs> класна ідея. Я б теж, ну, мені б цікаво було скуштувати. От. Ой, і одразу моркву та болгарський перчик дістану. На суп, нехай розмерзається. І масло поскладаю. Жарко, дівчат, я якось такі миттєві перепади. Вчора ще в куртках, розумієте, а сьогодні треба футболку одягати. А це ж все, а особливо з нашими емоційними гойдалками. Ми і так в постійному, ви знаєте, якому стані. Ну, от. Так, переодягаюся, все, переоділася. Це моя теж домашня сукня, але їй вже роки три, мабуть. Зараз просто так в костюмі, наприклад, якось спекотно, тому одягаю. Вона така легенька і мені до вподоби. Все приготувала. І зараз спочатку обсмажую цибульку.
І так захотілося поставити сюди оцю квіточку. Ну, знаєте, коли готую так, для настрою, взагалі-то мені там незручно, коли вона стоїть, а інколи хочеться. Ну, і бачите, тут є такі, як резинові гумові штуки, і вона не совається так, щоб дуже легко. В'юз колись купувала, то подобається. Ще не набридла. Вже роки два вона в мене, якщо не більше. І Світланка у мене запитувала, де я дивлюся українські серіали. Та будь-де, якщо це на Ютубі, є ютуб-канали Ес Те Бе Серіал або один плюс один серіал. Можна знайти. Ще я, наприклад, дивлюсь Київстар Т Б. Там є розділ українські серіали, українські фільми, і мені дуже подобається на Київстар Т Б дивитися, тому що ти коли вмикаєш якийсь серіал, і воно автоматично переходить на наступну серію, там немає реклами, і я так зручно якось влаштовуюсь на дивані і інколи можу засинати. Хтось дивиться на Мегого, ну будь-яка смарт-платформа, тому при бажанні можна знайти. Вже додала моркву і потім картоплю. І нехай трішки обсмажиться. І ще перчик чорний молотий, часник. І до саме цього супу я додала, в мене така до грибів приправа. І там навіть ось черненькі, це є сушені гриби. І вони потім так трішки більше будуть. Ну, я хотіла, щоб не було грибів, а саму спецію, щоб був смак. Мені здається, що поєднання гриби та сир – це смачно. Але це лише мій смак. Вже залила водичкою, нехай закипає, розмішаю і буде смачно. І поки там <laughs> закипає, думаю, Таня, ти хоча б подивися термін придатності. Бо потім дивлюсь, о, так ще хороший термін придатності. Добре, що купила. І зелень буду як завершальний етап, бо я вже тривалий час її купувала, але бачите, як вона добре зберігається в склі. На салат то, може, вже не так, а на суп буде добре.
Так, картопля майже готова. Зараз розмішаю. Я вже скуштувала, то, ну так, майже готова. І буду додавати сир. Сир я порізала на кубики, він так краще розчиняється. От. Опс, опс. І таке буває. Все, нехай кипить. Ну, ви подивіться, яке воно гарне. Зараз вже буду додавати зелень. Яке воно гарне. І які йдуть аромати. М-м-м. Смакота. Все, дівчатка. Суп зварила. Накриваю кришечкою, виключаю. І так воно напариться. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Сьогодні побачились з вами, поспілкувалися і обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення. Бережіть себе.